Слава Ісусу Христу! Наш сьогоднішній ранок молитви продовжується оцією нашою спільною молитвою при Стрітенській свічці. Молимося з надією, що це світло, світло Боже, воно просвітлить, тобто прожене всю ту темряву, яка є зараз. Прожене як духовну темряву, так і фізичну. І те, що ми зможемо в нашій вільній Україні бути вільними. І ніхто не буде нам вказувати, що ми маємо робити. І не буде нас ніхто рятувати від нас же самих. Сьогодні для ранішнього розважання ми візьмемо з тих послання апостола Петра. <clears throat> Перепрошую. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своєму великому милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Благословен Бог, що відродив нас до життя через воскресіння Ісуса Христа. Якось одного дня ми з вами, молячись, розважали над святим текстами Святого Письма і говорили про те, що чому ми молимось до Бога в часі страждання, коли люди переживають смерть. Тому що сам Бог пережив смерть своєї дитини. Він бачив, як його сина, якого він послав до людей, щоб людей навчити, допомогти, підказати, зрадили і вбили. Але він і бачив одну річ, що його син не зійшов з Божої дороги. Що навіть висячи на хресті, Ісус молився за своїх катівників, молився за тих, хто його стратив, хто його зрадив.
І саме в цьому Бог бачив оцю любов, любов свого Сина до людей і до Нього, тому що Він у всьому виконав волю свого Батька. Тому й ми кажемо, що молимось до Бога, який знає, як це бачити смерть своєї дитини. Але з іншого боку, ми молимось до Нього, бо знаємо, що Він воскресає того, хто залишається з Ним. І апостол Павло тому й каже, що благословен Бог, який нас воскресив, який дарував нам життя через Ісуса Христа. Тобто, коли ми в своєму житті будемо слідувати науці Ісуса, тобто Його прикладу, бо Він, Син Божий, друга Божа особа, прийшовши на землю як людина, живучи як звичайна людина, Він показав нам, що людина здатна боротися з гріхом, здатна протистояти ненависті і гніву. І нагорода за це – це є нове життя. Це то воскресіння, до якого ми всі прагнемо. З іншого боку, всі шукають миру і спокою. І мріють про це, як би цей мир і спокій був. Але мир і спокій є в Господі. Мир і спокій є тільки з Богом. Тільки коли людина живе у воскресінні Ісуса Христа, тобто сповідається, причащається, приймає оце тіло і кров Його з часів Святої Літургії. І тільки тоді людина дійсно живе, має віру, має надію. Тільки тоді людина здатна дійсно бути щасливою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину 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 Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати, а посумувати в різних досвідах, щоб ваша випробована віра куди цінніша від тлінного золота була на похвалу і на славу і на честь. Ви тим радійте, навіть якщо треба посумувати. Тобто наша радість в часі випробовування, в часі терпіння має бути в тому, що я, дотримуючись заповідей, живучи так, як хоче від мене Господь, його не зраджую Богу. І Він дає мені силу надію і дає мені впевненість в завтрашньому дні. Саме оцей момент єдності з Богом дає силу перейти через ці випробування. Саме через те, що Бог хоче бути, хоче мене врятувати, а я маю тільки відкликнутися на його поклик. Це і дасть мені силу. Коли людина живе надією, коли людина живе вірою в завтрашній день, коли вона знає, що Господь Бог їй подарує цей день, які би не були тяжкі випробування, вона через них перейде. Апостоли, які бачили смерть, речі, хто з них бачив, хто з них просто чув і знав, що Христа розіп'яли, знали, де його поховали. Вони жили і були у смутку. Але прийшов момент, і Христос перед ними з'явився. І все, що Він їм сказав: мир вам. Апостоли зраділи. Апостоли прийняли цей мир. І навіть тоді, коли Він возносився на небеса, вони не жаліли, вони не перебували в смутку. Вони знали, що Бог дарував їм мир, що Бог дарував їм оту силу, яка допоможе жити. У терпіннях бачити надію, у терпінні в скрутах бачити життя, продовжувати це життя. Бо якщо я живу, якщо я вірю в Бога, то той, хто біля мене, теж буде жити і вірити.
І саме тому наш обов'язок підтримувати один одного, жити вірою один одного, жити життям один одного і дарувати це життя один одному. Не дозволяти собі впадати в смуток, а бачити надію, бачити оту любов, бачити весь цей світ, прекрасний світ, нам дарований Богом. І цим ми маємо жити. І це нам дасть сили перемогти і звільнити нашу країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, зволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших захисників, керуй їхньою справою, Господи, будь щитом і списом для кожного з них. Захорони цей сьогоднішній день наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють свої поїздки в зони бойових дій. Захорони і захисти всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Також просимо Твого, Господи, захисту для всіх людей, які перебувають в зоні бойових дій, чи перебувають в оточенні, чи в полоні.
Захорони їх від будь-яких тортур. Тож просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день, щоб ми йшли Твоїми заповідями і тим самим прийшли до перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що спільна наша молитва знову ж таки триває в 12-й має бути, в 3-й, 6-й і 9-й годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!